Вітаю! Сьогодні покажу свою тепличку, свій творчий непорядок, безпорядок в тепличці, красу, яка тут у мене є. Багато рослинок, багато розсади. Не вміщається, бо холодно, мороз у нас сьогодні був мінус п'ять. Ну і приходиться якось тулитися. Тут і на землі, і під столами в мене, і наверху по два рядки, от по два рядки рослини, як можу, але працювати треба, висаджувати рослинки треба. Рослиночки виросли, прийнялися, треба висадити. А в мене тільки одна тепличка опалювальна, одна неопалювальна і парники. І так виходжу з того, що маю. Бо зараз такий час, що ризикувати теж не дуже хочеться, бо не знаємо, що воно, як воно. Отака петунія. Вже проситься висадити її ще вчора, але висаджувати будемо через пару днів, до кінця тижня обіцяють тепло, щоб це все мені на двір виносити, в парнички складати. Хай накрити агроволокном, але на дворі. Оце сульфінія і ампельна петунія, які були раніше висаджені. Також є тут такі калібрашки. Ось такі справи. Тут під столами, на столах, де хочеш, що хочеш. От така земля, такий ґрунт у мене. Я його роблю сама цього року. Я в торф садила і колотила, ось, як видно, бачите, така пухкий такий ґрунт виходить. Я покажу, як ми його робимо з чоловіком. Колоти його чоловік. Я вже це випробувала, я вже садила в нього рослини, рослини досить добре почуваються, гарна коренева система. Ну то чому ж переплачувати сьогодні за дорогий торф? З нашими достатками це зовсім недоцільно. Покажу от таку красу. Ось така краса. Я тішуся ними, тішить око, відволікаєшся, відпочиваєш.
І працюю, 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 бо готові висаджені рослини просто винести в парник легше, як спочатку колотити землю, садити і виносити. То вже на пів роботи зробленої. От ще покажу отаке вого. У мене є. О, бачите ці сліди? Оце сліди слимака, який от тут вже працював. От, чим ми будемо його збувати звідси? А збувати звідси тих слимаків у мене є брос. Де він? Зараз ми його знайдемо. Є брос. Це польський такий препарат. Ось лівізія, яка гарна. Такі вже гарні кущики, гарні. Зараз покажу. От такий препарат брус. Ці гранулки дуже добре допомагають від слимаків. Дуже добре. Це такі голубенькі, зараз я відкрию. Зараз я його відкрию і покажу. Це такі голубесенькі гранули. Ось таке воно. От. Дуже добре допомагає від слимаків. Розкидала і все. З того дня можна бути впевненою, слимачків не буде. Що хотіла ще показати. Я пікірую в такі чотириста грамові стаканчики. А ось де я живцювала. Живцювала це двісті вісімдесят восьма касетка. Чого кажуть, ой, гниють живці. Дуже добре в нього черенкувати, багато живців поміщається. Добре в мене все приживається в ті мої тепличці такі. А дивіться, що робиться. Ось як, ось. Починається сіра гниль. Чому вона починається? Бо рослинки вже виросли, свою вегетативною масою заповнили всю касетку, і внизу вони починають гнити, немає провітрювання, ще кажуть, пріти. Тому не треба шукати причини десь, чому це і чимось обробляти, треба швиденько висаджувати і все буде добре. Ну от, така в мене на сьогодні теплиця. Такі от в мене є калібрахоа. Ось такі калібрушки. Такий в мене творчий безпорядок в тепличці. Десь мішок з тирсою, десь ще трошечки торфу, десь маточник стоїть. Може, в когось все ідеально. Я показую так, як є. Ось така краса в мене є.
Ампельна, дуже теж мені подобається. А зараз я покажу ще одну красу. От дивіться, тут ще краща краса. Це просто жесть. А в теплиці в мене, а в теплиці в мене літо, весна і краса. Так що, так що якось так. Якось так працюю. Огірочки такі посадила, не дуже їм подобається, але нічого. Ростуть помаленьку. Сальвія. Ось таку маю калізію. Б'янка вона називається. Бачите, розова і зелена на одній рослинці. Так ніби вона квітне. Ось таку розову маю і зелену, чисто зелену теж маю. От, оце ще там у мене росте, чекає, проситься ампельна бегонія. Ну і сальвію вже можна теж пересаджувати. Ну, але поки що немає змоги, тому що на дворі самі бачили, що то в нас робиться. Ну і дивіться, як така краса. Ну, отака краса. Тішить серце. Ну, а зараз будьте всі здорові, до побачення. Слава Україні! Дякую усім нашим хлопцям, які своїм життям ой, забезпечують нам змогу знімати, жити і працювати. До побачення, на все добре.